Отже, друзі, хочу розказати трішки вам про місце, де ми зупинились. Населений пункт Колочава, садиба у Шмулиги. Це неймовірно гарне місце з надзвичайно гостинною господинею. Нас добре зустріли, нам дали одразу подарунок у вигляді пляшки рожевого вина сухого, тарілки сиру овечого. Тут неймовірний просто краєвид. Прямо от з будинку, з шале цього, де ми проживати будемо ці 4 дні. Тут неймовірний краєвид. За буквально 5 метрів протікає річка Теребля. Далі там видно гори, а за річкою одразу підніжжя якоїсь іншої гори, якої ще поки не знаю, але я думаю, за 4 дні ми точно дізнаємось про назви цих гір. Друзі, тут поруч, де ми проживаємо, є ось такі елементи. Я думаю, що в нашій сучасності кожен знає, що це таке. Це зуб'я дракона. Але саме ці зуб'я, вони з часів Другої світової війни. Так звана лінія Арпада. Тут прям цілі доти. Бункер Арпада. Це лінія Арпада, це оборонна лінія, яку будували угорські військові в часи від 39 до 1944 року на Східних Карпатах протяжністю приблизно до 600 кілометрів плюс-мінус для оборони від Червоної армії. Ось такі справи. Зараз подивимось, що там і як всередині. Там проходить зараз екскурсія. Не будемо заважати. Дуже цікаво.
Друзі, по території. Територія тут, ну, середнього розміру, невеличка. Ось там знаходиться чан, який ви можете замовити на вечір. Тобто тут ціна береться за чан не за годину там, чи 2 години, а ви замовляєте, наприклад, на сьогоднішній вечір, на 7 там вечора або на 8 вечора. І відпочиваєте там наскільки у вас вистачить сил. Ось. Тут у нас такий парканчик і вихід безпосередньо вже до берега річки, де ви можете також вийти, я не знаю, з пледами, з покривалом, зі стульчиками, походити, посидіти. Там через міст можна перейти на той берег, походити вздовж гори Топаз. Так, там у нас є парковочка невеличка. Це будинок, в якому живуть господарі. Ну, можливо, там є ще номери. Там парковочка на дві машини точно. Наша машина стоїть трошки далі під парканом. І ось там у нас якраз той бункер Арпада, про який я вам розповідав. Будиночків на території 4. До речі, наш будинок самий перший, який будував, я так розумію, чи батько господині, чи свекор. Ось 4 будиночки. І зараз добудовується четвертий будинок, який буде, як ми зрозуміли, номер люкс. Як нам пояснили, в номері, в будиночку люкс вже не буде кухні, не буде можливості, я так розумію, готувати, але він буде з м'якими меблями, з якимись ще плюшками, яких немає от в цих будинках звичайних, нелюксових. Дуже раджу, ми дуже радимо, якщо у вас буде можливість, якщо ви збираєтесь, хтось збирається на Закарпаття відпочити, насолодитися конкретно природою, я дуже раджу це місце. Колочаву в цілому і конкретно садибу у Шмулиги, тому що тут просто неймовірно. Тут просто офігенно. Ви прокидаєтесь з таким видом. Куди б ви в яку сторону не подивились, у вас гори, річка, гори, гори, з усіх боків гори. Ну, а ми будемо пити каву.